Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Саша, це моя подруга Аня, і сьогодні ми вам розкажу, розкажемо про погоду в Тернополі. У Тернополі п'ятнадцятого листопада небо буде хмарним. Ввечері пройде дрібний дощ. Температура повітря вдень плюс дванадцять градусів, а вночі чотири градуси тепла. На Тернопільщині сонця не буде зранку і до самого вечора. Без опадів температура повітря вдень плюс чотирнадцять градусів, а вночі два градуси тепла. Передаємо привіт Златі, Ані, Дяні, Еріці і Вероніці.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.